Шановні журналісти, значить, по-перше, хочу подякувати вам всім за те, що прийшли сюди до зали суду. А по-друге, як я вже багато говорив, вже 5 років йде кампанія по дискредитації Миколи Тищенко. Знаєте, хтось може там скаже, караван лає, але не я. Я скажу так, собака лає, кобилі легше. Всі ви знаєте це відоме прислів'я. І всім цим дискредитаторам, які мене дискредитують, я хочу сказати, залиште цю справу мені, бо краще, ніж я сам, мене ніхто не дискредитує. Повірте, рівних мені в цьому нема. Як то кажуть, усяке болото свого кулика хвалить. Зрозуміло? Тепер стосовно недавнього інциденту в Дніпрі. Відразу скажу, що все це спланована зліва магнолія. Ой, зараз, секунду, зліва магнолія, справа акація. Да, все це права акація спланована. Все ж насправді було не так, як на тому відео в інтернеті. Є ж навіть таке прислів'я, що записано на телефон, то не виробиш топором. І я з ним не погоджуюсь, бо я і без топора можу свій телефон з 3 ударів виробити. Але зараз не про це.
Розкажіть, як насправді все відбувалося.
Я вам зараз все розкажу, бо все це чиста правда і вона на моєму боці. Значить, я, Микола Тищенко, в Києві зранку, в гарному настрої, пішов гуляти з дитиною в колясці. А це не смішно. Гуляю я з дитиною в колясці зазвичай довго, тому навіть не помітив, як дійшов до міста Дніпро. Ну, думаю, раз вже дійшов, то чого б у Дніпрі не погуляти з дитиною в колясці? Бо ви ж знаєте це прислів'я, рідкісний Дніпро допливе до середини птаху. Но мова не про це. Коротше, дитина захотіла піти в якийсь дитячий центр. Але я кажу, давай спочатку сходимо в якийсь кол-центр, і потім якраз будуть кошти на дитячий. І вже ми збирались йти, як до нас підходить цей колишній військовослужбовець зі своєю охороною. Але ж я народний депутат, до таких речей не звик. Я ж, ви знаєте, завжди ходжу без охорони. І він одразу почав мене ображати, говорити: ей, слухай, ти голова, матеріться на мою адресу. Я отримав хейт, булінг, аб'юз. Ні, я нічого не маю проти булінга, сам іноді люблю шари покидати. Але хейт і аб'юз, вибачте, це вже перебор.
Кажу йому: чуєш, ну це ж не чесно. Я тут з коляскою, ти з охороною. Давай, може, поміняємось, щоб розмовляти на рівних. Він каже: а давай. Ну і ми помінялись. І ось, значить, він стоїть з коляскою, я з його охороною. І тільки після цього він почав все знімати на телефон.
Пане Тищенко, скажіть, будь ласка, чому ваші охоронці були в Балаклаві?
В сенсі в Балаклаві. Вони були зі мною в Дніпрі. Балаклава – це в Криму. Вчіть географію, бо буде як в тому прислів'ї. Учення света, а не учення графік відключення. І взагалі не збивайте мене, будь ласка. Потім до цього, підкреслюю, колишнього військовослужбовця прийшов його друг. І вони як один, а їх було два, почали ображати мене і мою охорону, яка не моя. Я спробував їх якось заспокоїти в рамках закону держави Україна. Не вийшло. Ну, думаю, ладно, перший ком бліном, зателефоную своїй помічниці. Вона відразу ж до нас прибігла з Києва, доволі швидко. І це зрозуміло, вона ж була без коляски, хоча й на каблуках. Підбігає до мене, каже: викликали, пане Миколо. Я кажу: молодець, що своєчасно прибігла. Давай, кажу, знімай. Ну, вона по привичці почала роздягатись. Я кажу: що ти робиш? На телефон знімай. Вона почала знімати, а цей з коляскою їй документи свої в телефон тикає. Я йому кажу: добродій, що ви робите? Не можна телефону показувати документи без дозволу телефону. Після цього він почав її чіплять. Шановні, ну ми ж всі знаємо, що чіплять по осені рахують. Так він потім ще й нахабно викрав цей телефон. Злочин очевидний, як в тому прислів'ї, на ворі горка шипить. Щоб зафіксувати це правопорушення, в цей момент повз нас чисто випадково пробігав поліцейський, теж з Києва. Ви запитаєте, що робив поліцейський з Києва у Дніпрі? Я вам відповім. Він всю дорогу біжав за моєю помічницею, щоб виписати штраф, бо вона перевищила швидкість по трасі, коли бігла до мене. Але йому щось завадило її наздогнати. Я не знаю, що саме, але ж це як в тому прислів'ї, плохому яєчку танцори заважають. Зрозуміло?
Ви можете відповісти, чому поліцейські охоронці заламали військового і поклали його на землю?
Чесно кажучи, я це не знаю. Точніше, я знаю, але це не чесно. Давайте, знаєте, щоб, як то кажуть, не гадати на гущевій каві, краще дочекаємось висновків слідства. Добре. Правда, це слідство чомусь зацікавилось саме мною, і це не добре. Бо я вважаю, що в цій ситуації, суто в моєму випадку, Синиця в руках, чим браслет на ногах. Тому я кажу, залиште мені мої браслети. А це не смішно. Я їх заробляв 5 років оцими ногами.